Доброго дня, я Леся Українка, але моє справжнє ім'я Лариса Косач Квітка. У сім'ї мене називали Лесою, а Українкою, тому що чи дуже хотіла бути схожою я на свого дядька, якого дуже любила. Дядько Михайло Драгоманов підписував свої твори «Українець». У родині мене називали по-різному: Лариса, Леся, Зея, Мишолосія. Зея мене називала мама, як сорт кукурузи. Зезея я японіка, тонка, як стеблина, як, якою була і я. Ім'ям Мишолосія називали мене та брата Михайла одночасно. В дитинстві я була дуже розумною, навчилась читати в чотири роки. У п'ять почала писати свої твори. У шість вже вміла вишивати. А у дев'ять написала свій перший вірш «Надія». У дев'ятнадцять років написала підручник для своїх сестер про стародавню історію східних народів. З самого дитинства я вміла дуже гарно грати на фортепіано, але не змогла далі займатися, бо дуже захворіла і змушена була весь час лежати. Але це мене не зламало, і я продовжувала радіти життю. Не журись, коли недоля в край чужий тебе закине, рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не згине.